Як випаде декілька вільних від роботи днів, то найкраще їх провести в Карпатах. Їм і присвячимо сьогоднішню передачу «Феєрії мандрів». А допоможе нам в цьому, як завжди, туристична фірма «Феєрія». Феєрія, зроби своє життя феєричним.
Люди, які потрапляють у гори, стають іншими. Висота гір підносить почуття, мовчазна могутність робить людей сильнішими та мудрішими, а чистота рік та повітря оновлює душі. І там, де під ногами заплутались хмаринки, над головою лише несамовито синє небо, а ліс, трава та вода справжні до неможливості. І відчуваєш себе щасливим, як у дитинстві. Щоб віднайти ці почуття, не обов'язково виїжджати до Альп чи Гімалаїв. Адже зовсім поруч такі мальовничі і такі рідні Карпати. Кажуть, ці гори живі. Вони мають свою душу, що розкривається у прохолоді стрімких потоків, таємничості темно-зелених смерек, різнобарві полонин, духмяних ароматах квітів і трав. Карпати радо вітають і сніжною зимою, і сонячним квітучим літом. Засніжені схили перетворюються на чудові гірськолижні траси, тоді як літній відпочинок дарує можливість відчути красу незайманої природи, відкрити таємниці українського зеленого туризму. Не забувайте й про те, що Карпати – це краї, овіяні легендами, переказами та піснями. Ці місця свято оберігають свою самобутню культуру, тож і архітектурних пам'яток тут можна відшукати вдосталь.
Карпатські гори зберегли унікальні дерев'яні церкви, які пристосувалися до мінливого характеру гірського клімату та стоять непорушно вже впродовж багатьох століть. Приїхати до Карпат – це ж так просто. Для цього не обов'язково планувати відпустку, адже можна вирватися з міської суєти всього на декілька днів або навіть на вихідні. І де б ви не опинилися – в Яремчі, Славському чи Трускавці, дивовижна природа та гостинність українських гір не залишить вас байдужими. Ми ж вирушили збирати враження до невеличкого, але вже добре відомого селища Волосянка, що неподалік Славського. А популярне воно стало, перш за все, як гірськолижний курорт. Тож і розпочали ми знайомство з територією з випробовування крісельного підйомника, довжина якого дві тисячі вісімсот метрів.
Підйом триває сорок хвилин, і під час підйому милуєшся не тільки краєвидами, які просто фантастичні, а ще хочеться так подумати, помислити. Я, наприклад, думаю, треба частіше виїжджати на природу. Краса.
А таке феєричне дійство, впевнений, запалить усі серця.
Я думаю, ви зрозуміли, що гарно відпочивати можна і в Україні, навіть дуже гарно. Тож приїжджайте до українських Карпат, приїжджайте до замку Вежа Ведмежа. І ви будете гордитися тим, що в Україні є такі місця. А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Побачимось! Уя!